Трилогію «Незвичайні пригоди Алі» написала улюблена казкарка української малечі Галина Малик. До цієї цікавої, повчальної та надзвичайно захопливої книжки входять три історії про неймовірні пригоди дівчинки Алі, яка не любила доводити свої різноманітні справи до кінця. Але одного дня все змінюється. Все в житті дівчинки перевертається з ніг на голову, коли вона потрапляє у чарівну країну Недоладію. Назва країни говорить сама про себе, і саме у ній Аля зрозуміла, що всі справи та обіцянки потрібно виконувати. Як часто у нашому житті таке буває, що ми не можемо ніяк доробити ту чи іншу справу. Тому книга «Незвичайні пригоди Алі» створена саме для того, щоб люди зрозуміли та побачили зі сторони, чому потрібно доводити все до кінця. Ця історія без вікових обмежень, її можуть читати як діти, так і дорослі. Має дуже якісні та неймовірно гарні ілюстрації. Запрошуємо на перегляд цікавої літератури до сектора дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.